Контрнаступ близько. Чому Крим стане головним напрямком весняно-літньої стратегічної військової операції українських військ?
Це називається Sea Denial Operations.
Які дванадцять пунктів з деокупації Криму пропонує секретар ер ен бе о Олексій Данілов?
Його оперативна дальність до ста двадцяти кілометрів.
І яка зброя потрібна українській армії для блокування Кримського півострова?
Ви хочете мати регіональне лідерство, значить, ви повинні мати флот.
Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про можливості деокупації Криму. Військові експерти та політтехнологи наполягають, що Крим має сакральне значення особисто для кривавого диктатора Путіна. Та переконують, що звільнення Криму має відбутися раніше, ніж деокупація Донбасу. Бо поява на території півострову української армії може спричинити падіння кремлівського злочинного режиму.
Зараз називають багато сценаріїв масштабного контрнаступу Сил оборони України навесні влітку цього року. Звісно, ніхто не знає, коли саме і де саме буде головний удар, але можна припустити, що стратегічний напрям для України – південний, адже він пов'язаний із повноцінним виходом України до моря, перерізанням російського сухопутного коридору в Крим і, власне, із деокупацією півострова. Як один із варіантів головного удару нині в ЗМІ обговорюють перерізання сухопутного коридору по лінії Оріхів-Токмак-Мелітополь, адже це створить для окупантів оперативне оточення із єдиним для них виходом – втікати на півострів.
Именно такое действие приведет к исходу, самостоятельному исходу россиян из Херсонской и части Запорожской области. Они будут уходить в Крым, так как перерезание сухопутного коридора, оно, правда, не совсем восемьдесят километров, нам придется удерживать фланг где-то сто шестьдесят километров, западный, восточный фланг, но россиянам придется уйти с Запорожской атомной станции, со всей Херсонской области будут уходить в Крым. Они уже готовятся к этому. Также на, это, на этом участке фронта нет больших городов, где можно было бы зацепиться, нет определенных возвышенностей, это Приазовские степи, там ровная как стол поверхность. Потому один из приоритетных направлений именно вот это, с, из-под Орехова в сторону Токмака и Мелитополя.
За таких обставин наступною фазою може стати звільнення самого Кримського півострова. Звісно, українські військові не йтимуть полками чи бригадами через вузький кримський перешийок, адже це самогубство. Працюватиме здебільшого далекобійна артилерія, зокрема ер ес зе ве, ракетні війська і ударні дрони, можливо, навіть оперативно-тактичні ракети.
В будь-якому разі російський окупаційний контингент буде перед вибором або залишитись у заблокованому з двох боків Криму з подальшим потраплянням в полон, або ж організувати втечу в Краснодарський край.
Авиация и морской транспорт. У них останется еще две, два момента, которыми они могут пользоваться. Авиация, которая может также перебрасывать силы, средства, ну и, естественно, корабли. <clears throat> Потому здесь параллельно с выходом и отработкой дальними средствами поражения по крымским гарнизонам, их где-то сто пятьдесят — сто семьдесят всего стационарных крымских, потому нам проще будет отработать по ним. А останется еще задача уничтожения э, Черноморской флотилии. Это возможно выполнить. У нас есть определенные средства поражения авиационные, уже, наверное, авиационного базирования, э, типа гарпунов. Ну и авиация. А вот уже с авиацией будет сложнее. Без э, современной авиации типа эф шестнадцать мы не сможем э, перекрыть эту дорогу воздушную, по крайней мере. ПВО не достанет по всей территории Крыма. Никакая зенитно-ракетный комплекс не прикроет Крым с материковой части. Потому нам надо будет эф шестнадцать или уровня эф шестнадцать самолетов для того, чтобы с ними, с ними бороться. Но вы правы, масштабного, масштабной переброски войск этими видами транспорта не получится. Это только вывести тех же оккупационные власти, ну или тех, кто не успел покинуть Крым. Вариантов других у, у крымчан не будет, ну кроме как брасом, кролем или по собачьи по, по, покидать Крымский полуостров.
Українська влада вже розпочала широку інформаційну кампанію щодо звільнення окупованих територій. Зокрема, секретар Радбезу Олексій Данілов вже визначив дванадцять кроків деокупації Криму, серед яких і знищення Кримського мосту. А після оголошення Вашингтоном нового пакету військової допомоги про підготовку до звільнення окупованих територій заявив і президент Зеленський.
Нещодавно, другого квітня, секретар ер ен бе о Олексій Данілов на своїй сторінці у Фейсбук опублікував дванадцять кроків із деокупації Криму, які стосуються не лише військової компоненти, але й юридичної та ідеологічної. Ось фрагменти із цього допису. Перше. На суспільне обговорення буде винесене питання щодо проекту та місця розташування в Криму пам'ятника «Русский военный корабль идет на». Друге. Крім кримінального переслідування за колабораціонізм і держзраду, розробляється люстраційний механізм персональної оцінки, яким, зокрема, визначається рівень відповідальності та ступінь залучення конкретних осіб, громадян України, жителів Криму до підтримки діяльності окупаційних адміністрацій, що передбачає, зокрема, обмеження прав участі у виборах, обирати і бути обраним. Третє. Стосовно державних службовців, суддів, прокурорів, працівників правоохоронних органів та інших категорій осіб, які станом на дві тисячі чотирнадцятий рік знаходились у штаті органів влади України, Ем ве ес, ес бе у, Міноборони України та інших, а після лютого дві тисячі чотирнадцятого року працювали в російських окупаційних структурах, українські суди визначать, чи підлягають вони кримінальній відповідальності. Четверте. Росія або інше формування, яке буде претендувати на правонаступництво, забезпечує безумовну і повну видачу всіх підозрюваних у державній зраді та в інших кримінальних злочинах осіб, як громадян України, так і громадян Росії, причетних до воєнних злочинів, міжнародні злочини, що не мають строків давності, геноцид, воєнні та проти людяності, скоєних на території нашої держави в цілому і в Криму зокрема. П'яте. Пропагандисти, журналісти, медійники та різного роду експерти, які сприяли окупації, мілітаризації дитячого виховання та розпалюванню ворожнечі проти України, українців, кримських татар та інших національностей, група особливої уваги, злочини яких будуть розслідувані українськими, а за необхідності міжнародними правоохоронними структурами. Шосте. Громадяни Російської Федерації, які незаконно приїхали проживати на Кримському півострові після лютого дві тисячі чотирнадцятого року, мають негайно залишити територію України у визначений законом термін. Сьоме. Правочини, вчинені не за українським законодавством після лютого дві тисячі чотирнадцятого року, в тому числі щодо нерухомого майна, визнаються нікчемними. Закон, який діє вже дев'ять років. Право власності на майно залишається за громадянами України. Якщо воно привласнене або націоналізоване, окупантами майно повертається власникам. Восьме. Транспортний перехід у місті Керч Автономної Республіки Крим демонтується з метою забезпечення повної свободи мореплавства в рамках програми відшкодування збитків. Дев'яте. Реалізується комплексна програма «Детоксикація», нейтралізація наслідків багаторічної дії російської пропаганди на суспільну свідомість частини населення півострова. Десяте. Створення документальної бази фактів російських злочинів проти українських громадян, які чинили спротив окупації, відновлення в правах українських та кримськотатарських активістів. Одинадцяте. Негайне звільнення всіх громадян України, кримських татар, українців, які були переслідувані ер еф за політично вмотивованими ознаками з дві тисячі чотирнадцятого року з відшкодуванням завданих моральних збитків. Дванадцяте. Враховуючи місце та роль в ідеології рашизму, системі негативного міфотворення і переписування історії, так званий «город руської слави», слава якого, зокрема, полягає в тому, щоб не вступаючи в бій топити власний флот, перейменовується в об'єкт номер шість.
Деякі фахівці переконані, що західні партнери вже змінили свою думку щодо можливості для України повернути Крим. Зокрема, це передбачає використання будь-якої зброї західного виробництва. Для України це вкрай важливо, оскільки Збройні сили здатні повернути Крим тільки за допомогою західного озброєння.
На початок повномасштабного вторгнення Р Ф український флот за своїм потенціалом взагалі не можна було порівнювати із Чорноморським флотом Росії.
Україна зіткнулася з такою перевагою воєнного, воєнної могутності флоту, що це там багатократна перевага Росії на морі. І ми не можемо застосувати симетричні стратегії, нарощувати таку ж, таке ж угрупування сил, яке має Чорноморський флот. Значить, тоді застосовується оця стратегія Роя, коли мала держава може наносити поразку великій державі, великому флоту за допомогою таких, такого москітного флоту і, і стратегії Роя.
Так і відбулося. Україна провела кілька успішних морських військових операцій. Натомість Росія лише зазнала ганебних поразок. Мова, зокрема, йде про потоплення крейсеру «Москва», про вибиття окупантів із острова Зміїний, а також про атаку надводних дронів «Камікадзе» на Севастопольську бухту. З ідеологічної та військової точки зору найбільшою втратою для Росії стало затоплення крейсеру «Москва», який, нагадаю, був флагманом Чорноморського флоту Р Ф, а без флагману, як відомо, флот уже неповноцінний.
Майстерність потоплення нашими військовими силами крейсера «Москва» полягала в тому, що розрахунок був такий, що дві крилаті ракети влучили в два сміжних відсіки. І в результаті це створило, створило таку ситуацію, коли корабль вже неможливо було утримати на, на, на плаву. Він почав кренитися, і ніякі засоби живучості вже не могли допомогти. Якби одна крилата Нептуна вдарила, вони б залишилися б на плаву.
До речі, через сім місяців після того, як ракетний крейсер «Москва» пішов на дно, історія неочікувано отримала продовження. третього листопада суд в тимчасово окупованому Севастополі визнав загиблими сімнадцять моряків, які раніше вважалися зниклими безвісти. Про це повідомили в телеграм-каналі «Агентства новості» із посиланням на рішення суду. Це, до речі, вперше, коли російські органи влади офіційно заявили про таку кількість загиблих членів екіпажу «Москви». Друга успішна військова операція Зе Ес У на морі – це відбиття острова Зміїний. Завдяки цьому, а також завдяки знищенню крейсеру «Москва», шанси Р Ф провести десантну операцію на узбережжі Одещини впали до нуля. Натомість Україна почала контролювати значно більшу частину акваторії Чорного моря, завдяки чому і стала можлива зернова ініціатива. І третя успішна військова операція Зе Ес У на морі – це атака надводних дронів «Камікадзе» на кораблі Чорноморського флоту Р Ф у Севастопольській бухті. двадцять дев'ятого жовтня українські військові продемонстрували: міфологізована Севастопольська бухта насправді не така вже й захищена, чим остаточно підірвали міжнародний імідж Росії як морської держави загалом і Чорноморського флоту Р Ф зокрема.
Це дрони камікадзе, вони можуть шляхом фізичного, скажімо, контакту з ціллю його знищити або, або пошкодити, в залежності від водотонажності. Я би сказав так, що, ну, видимо, катера до ста п'ятдесяти тонн вони просто знищують, а все, що більше, вони ж можуть знешкодити. Той досвід, який був отриманий двадцять дев'ятого жовтня, буде врахований. Я думаю, що ну, так вільно вони вже не зможуть е, себе почувати, е, як це було раніше. Ну, в оперативному мистецтві НАТО це називається Sea Denial Operations, е, тобто це операції по недопущенню супротивника в певний район або на рубеж.
Та поки Кримський півострів перебуває під контролем Росії, навіть оновлений український флот буде постійно під прицілом російських протикорабельних ракетних комплексів «Бал» і «Бастіон». Тому повноцінне відродження вітчизняного флоту і військового, і торговельного можливе тільки після деокупації Криму.
Не всі потрібні Україні озброєння Захід готовий надавати вже сьогодні. Зокрема, голова Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генерал Марк Міллі говорить, що Сполучені Штати шукають альтернативу далекобійним ракетам «Атакамс». А деякі західні ЗМІ вже малюють лобові атаки та штурми української армії, що є вкрай ризикованим для України.
Починаючи з другої половини листопада, Збройні сили України не обмежились деокупацією правобережжя Херсонщини, а почали вибивати ворога із лівого берега Дніпра. Окупаційна влада була змушена втекти аж до Генічеська, а під ударом далекобійної високоточної зброї Зе Ес У опинилась величезна територія на північ від Криму. Для наочності візьмемо два види озброєння, які нині використовують Зе Ес У. Перший – це реактивна система залпового вогню «Хаймарс» або його аналог – гусеничний Ем Ел Ер Ес Ем двісті сімдесят. Початкову точку поставимо за п'ятнадцять кілометрів від Дніпра, тобто за межами найбільш ризикованої зони, яка нині під вогневим контролем ворога. Таким чином, із правобережжя Херсонщини ці високоточні ер ес зе ве покривають більшу частину лівобережної частини Херсонської області. Значно цікавіша картина із тактичним ракетним комплексом «Точка У», який навіть з урахуванням п'ятнадцятикілометрової буферної зони дістає до Красноперекопська. Але найголовніше, що і «Хаймарс», і тим паче «Точка У» тримають під вогневим контролем залізничні лінії, якими активно, принаймні донедавна, користувалися окупанти для тилового забезпечення.
Те, що ми відбили і повернули собі назад Херсон, суттєво покращили наші оперативні можливості. Ви згадали ракетний комплекс дев'ять ем сімдесят дев'ять точка У. Дійсно, його оперативна дальність до ста двадцяти кілометрів, має доволі важку, важку бойову частину у межах чотириста вісімдесят кілограмів. І це вже доволі серйозна загроза для тої залізничної нитки, котра йде через Перекопський перешийок.
При цьому ракета комплексу «Точка У», якщо його розгорнути на правому березі Дніпра, дістає і до стратегічної залізничної гілки, яка зв'язує Крим із Мелітополем.
Ну, це не тільки точка, ну, точка сто двадцять кілометрів, можна Вільха М, наприклад, ну, просто Вільха там до сімдесяти кілометрів, Вільха М сто десять сто двадцять теж може досягати. Ну і взагалі добу тому були повідомлення, що якась там бавовнятка опять спрацювала в Джанкої.
Тож можна лише уявити паніку російських командувачів, коли Україна отримає у своє розпорядження оперативно-тактичні ракети «Атакмс», які б'ють на відстань до трьохсот кілометрів. Але одразу зазначимо, навіть повна логістична ізоляція Криму зовсім не означатиме, що Збройні сили України зможуть легко деокупувати півострів.
Там ще доволі сильне і велике бойове угруповання, я би не недооцінював противника. Крим на цю хвилину величезна логістична база для усього південного угруповання. Вони насправді ще до того часу, доки не знеміг Кримський міст, вони насправді наситили півострів величезною кількістю військ, паливно-мастильних матеріалів і інших ресурсів.
Втім, стратегічно Крим уже в невигідній позиції. Збройним силам України залишається повернути контроль над Новою Каховкою, де бере початок Північно-Кримський водний канал, а також перерізати сухопутний коридор окупантів в районі Мелітополя або Маріуполя. Ну і повторний удар по Кримському мосту не завадить.
Крим помаленьку буде затискатися, і він обов'язково буде затиснутий. Ще раз підкреслю, херсонська методика логістичного вогневого зашморгу спрацювала. Спрацювала не на дев'яносто дев'ять, а на сто відсотків. Це найефективніша методика, яка, на мій погляд, зараз має використовуватися.
Окупанти вже активно готуються до евакуації з Криму, для чого різко збільшили кількість залізничних рейсів. До того ж, загарбники готують півострів до оборони та формують систему інженерних загороджень. А ще кремлівські пропагандисти на телеканалах залякують росіян ракетними ударами з боку України, що має мотивувати їх до мобілізації.
Я думаю, що росіяни ніде не будуть битися до останнього, бо моральний дух дуже низький, але е, можуть бути різні формати, в тому числі от, е, завершальний етап до Херсонщини, визвольнення, е, був, е, по суті, виведення військ для того, щоб уникнути розгромних втрат. І це може бути в Криму. Тобто вони е, можуть їх вивести, якщо Херсон, міст, наприклад, буде частково уражений кримський, то вони просто по цьому мосту можуть почати, почати удирати. Не всі втечуть, звичайно, але все одно там якусь частину військ виведуть, щоб не допустити такої масової поразки.
Можуть запросити мирні перемовини, наприклад, окрім того, що ми захопимо Крим, він звільнений буде, вони ще відразу віддадуть нам частини там Донбасу для того, щоб виграти просто якийсь час, запросити якесь тимчасове там перемир'я. І нам, наприклад, теж воно з якоїсь низки причин буде вигідно, тому що ми будемо знати, що противник не встигне ним скористатися на свою користь, і нам, наприклад, теж ми теж підгрупуємо війська. Тут ми не знаємо, які це можуть бути формати. Єдине, що точно бачимо, що ворог дуже боїться боїв за Крим, готується, риє повсюди окопи, всюди про це говорить. Хоча я не виключав би якихось цікавих форматів. Наприклад, те ж саме Придністров'я, воно поступово так зникло з інфопростору. І навряд чи воно там буде. Но якщо, наприклад, Молдова зробить сюрприз, то це для Росії буде дуже, дуже траурний день, тому що Придністров'я і буде фактично моделюванням кримської історії. Там весь цей контингент просто буде великим обмінним фондом. Ми також розуміємо, що ну, от події, які відбуваються на Брянщині, там, е, навряд чи там, можливо, якийсь там захід українських там військ, хоча вже Збройні сили України вперше виклали офіційно, що наша артилерія підтримує тамтешні е, сили проведення референдумів. Це теж дуже цікавий сигнал, тому що нам здається, нібито Захід не підтримує е, перенесення бойових дій прямо на територію ворога. Но все може змінитися. Тому по Криму, по Криму, ну, ми розуміємо, що він десь наближається.
В Україні і світі створилася парадоксальна ситуація, коли наше суспільство і західні партнери очікують потужного наступу сил оборони держави. Водночас наявний дефіцит сучасних озброєнь робить такий наступ занадто ризикованим для України. Тож перспективи двадцять третього року залежатимуть від хитрощів військового командування України та від майстерності самих сил оборони.